На перший погляд я в густому лісі, в якому нічого нема, але якщо копнути трошки глибше, то ми знаходимо велетенську печеру, в якій уже купається зомбі. Тут ще малий зомбі, я їх взагалі ненавиджу. Малі зомбі — це найгірше, що придумало людство. У мене є телепортер! Не знищений. О! Я поняв. От як же хорошо добувати пісок, коли в тебе є отака штука. Це просто кайф. Ми можемо в цілому зробити Джеронімо! Хорош, Сань! Просто красава! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо дивитися на нові кастомні крафти. І для цього мені потрібно дуже багато ресурсів і дуже багато вашої підтримки. Тому, з вашого дозволу, я почну добувати березу, тому що тут є тільки береза. <laughs> В общем-то, що хочеться почати. Я сьогодні додав кілька цікавих крафтів, завдяки яким я зможу не то щоб легко пройти Майнкрафт, але дуже цікаво використовувати ці інструменти або предмети, як їх ще можна назвати, я не знаю. А тим часом у мене є купа-купа дерева. В общем, і для початку, якщо чесно, я нічого не можу скрафтити, можна це так назвати. В общем-то, із самого легкого, що тут можна зробити, це TNT кайло. Це от прям саме-саме найлегше, можна сказати. Але мені ця печера не подобається, треба йти шукати іншу. Ось якась, да? Ага, ну це теж печери складно назвати, але саме тут ми можемо добути свій перший кругляк, і в принципі я був би не проти. В общем-то, у мене є якась супер-мега лопата. От вона крафтиться з трьох діамантових лопат. Ну, точніше, в мене і немає, її можна скрафтити. Також можна скрафтити щось по типу меча. Воно робиться ось так з палки і двох залізних блоків. От. Ну і ще можна тут скрафтити з ендерперлини, там певну фішечку. В общем-то, все це сьогодні нам треба буде знайти, затестити і зробити щось із цього всього толкового. А поки що, що в мене є, це сокира і кайло. І надія на те, що я зможу знайти якесь село, в якому я зможу знайти собі трішечки їсти. Але села я поки що тут не бачу. Проте є печера гарна, що одна, що друга, але вони під водою, і мені це не подобається. Я не хочу підводні печери лутати, це дуже складно, треба двері крафтити, то впадло. Нам треба знайти щось толкове. Нормальний каньйон, в якому буде висвічуватись залізо. Оце прям буде супер-мега круто. Колись, кстати, розкажу прикольну фічу. Я коли був малий, поняв, зайшов в Майнкрафт чуть ли не перший раз. Я побачив оцього тіпа, старіна, та я в воду боявся залізти. Я думав, він мене може жерти просто конкретно. Але насправді, потім я перестав боятись. Ну, він просто виглядав так, типу, поняв, наче. Та ну ти прикинь, ви зговорилися, всі печери підводні. Ладно. Добре, що барани не підводні, і слава Богу. І їжа, яка з них падає, теж не під водою. <laughs> Ха-ха. Багато хто з вас хотів би на Новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar.
Ми не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. В общем-то, що ми маємо тут на перший погляд? На перший погляд я в густому лісі, в якому нічого нема, але якщо копнути трошки глибше, то ми знаходимо велетенську печеру, в якій уже купається зомбі. <laughs> І залізо тут як тут, прям, ну я от прям як відчував, що надо печеру з залізом. В общем-то, що я можу зробити? По суті, нічого. Можу добути оцього діориту. Чи що це таке? Це не діорит, це граніт. І за допомогою нього трішечки добудуватися до заліза, добути його з кайфом. І треба прям по фасту, максимально швидко. По-перше, знайти ендермена. Отут всередині він там 100% десь має бути. В печерах він завжди є. І також треба буде якось супер швидко намутити трішечки діамантів. Ну там насправді не так і багато, три штуки нібито їх надо. Так що я думаю, що ми зможемо з цим впоратись. Отако бемц, бемц, все, залізо в нас в руках. Головне не загубити його, як той казав. Опа, і вугіллячко на базі. І ще купа заліза. А тут ми, в принципі, уже й оновлюємося до залізного кайла. Мені це вже дуже подобається. М'ясо жариться, слава Богу, буде що хавати, але ми тут в такому біомі, що я думаю, що з голоду не помру. От, заліза купа, всього купа, можна зробити ще разом з цим відерко. Я думаю, проти ніхто не буде. Ну правильно, бо я нікого не питав. <laughs> Ну і від черевиків я би, якщо чесно, теж не відмовився. Був би такий прикольний чувачок. Так, залізо зжарилось, в принципі, ми можемо все забирати і спускатись нижче. Нагадаю, моя головна ціль — це трішки пороху. Також разом з цим я був би дуже не проти добути три діаманта і перлину. Але Майнкрафт мені каже: "Сань, ти вообще губу закатай, братуха, тому що печера тут у нас закінчилась і закінчилась дуже-дуже легко, просто. І що робити, я не знаю. Але, як той казав, вихід є завжди, і завжди в печері є друга сторона. <laughs> Легко обманув. Обманув просто, підманув весь Майнкрафт. Диви, тут і заліза купа, яке мені, в принципі, не сильно то й треба, але, можливо, пізніше воно мені знадобиться, тому я був би не проти його затестити і підібрати. Так, внизу я бачу ще багато лави. Ну, або не багато, просто вона там тече. Ми можемо в цілому зробити Джеронімо!
Хорош, Сань! Просто красава! Ну, як той казав, не пощастило в одній печері, пощастить в іншій, правда, тут щось з пацанами вообще не прикольно. Так, ти теж йди геть. Мені кріпери живими надо, бо з них падає порох, братуха. А порох — це життя, це салюти, поняв? Ну, насправді мені салюти взагалі не треба. Мені би розібратися з цими скелетами, яких тут і так немало. Тут ще малий зомбі, я їх взагалі ненавиджу. Малих зомбі, малі зомбі — це найгірше, що придумало людство. І скелети теж, бо вони гамнюки. Кріпер, підірвись. Ладно, не надо. Ладно, ладно, ладно. Все, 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 халепа, братуха, тікай. Хорошо, з цими розібралися. Один зомбі ще лишився. Я голодний. Мені голодно, холодно і погано. Надо поїсти. І менше отримувати демеджа, бо в мене зараз не буде що хавати. Бо якщо не буде що хавати, то буду їсти гнилу плоть. <laughs> А гнила плоть — це трохи, ну, не наш рівень, братва. Не надо нам гнила плоть. Ну і броні ми, по суті, зробити особо не можемо, тому що заліза мені не вистачає. Угу. Ладно, з цим ми розібрались, що ми можемо зробити далі. Пригнути знову. Давай, Саня! Опа! Ну ми спустилися в самий низ, а тут нічого нема. Поняв? <laughs> А ні, почекай, щось є. Опа, ще два кріпера, непогано. Кріпери — це, напевно, єдині моби, яких можна вбити і не отримати демеджа взагалі. Їх навіть кулаком можна вбити і не отримати демеджа. Вони водночас дуже сильні, а з другої сторони, якщо ти, ну, пацан такий розумний, толковий, то ти можеш їх затушити вообще без ніяких проблем. А от малі зомбічі — це саме погане. Це просто гірше нікуди. Отако. Зато ми з ним розібрались, слава Богу. І зі скелетом теж. Що в нас тут? Спуск якийсь, redstone, непогано, але він нам не треба. Нам треба діаманти. Такс, лава. Відьма, йоханий бабай. От відьма насправді дуже потужна, жирна подружка. Надо від неї бажано дуже сильно свалити. А свалити тут нікуди, бо тут лава. Виливаємо, шуруємо. Вона йде за мною, ладно. Пошла ти геть! З твоїм отруєнням оцим галімим, поняла, да? Карга стара. Я тебе розвалив. І що ми маємо? Ми маємо ще купу заліза. Окей. І тупік? Ні? Да, тупік. Погано, погано, дуже погано. Знаєте, що мені подобається в моєму житті? Те, що я знайшов оцього ендермена. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Старіна! Ти ще не знаєш, на кого Вау, все з тебе перлина випала! Супер, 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 ма. Оп-оп, героїна. Оп-оп. Тихо, Санчіс, давай ти, щоб тут не помер, я ще й діаманти знайшов. До того всього мені це дуже подобається. Я прям кайфую. Nice. Супер. Оце кайф. Тепер що я можу зробити? Я можу. У мене є трохи дерева, да. Я можу зробити собі ще кілька палок. Зробити ось тако і ось тако. Бемц. У мене є телепортер. Не знищений. О! Я поняв. Я можу тепатись. Супер. Оце круть, оце круть, оце круть. І я ще можу зробити. Ще трошки дошок. У мене є трішки паличок. Ми крафтимо тупо три діамантові лопати і разом з тим всім докрафчуємо ще трішки паличок, тому що з цими трьома діамантовими лопатами ми можемо отримати 3x3 digger. Прикинь, странно, чому він робиться з лопата, виглядає як кайло. Непогано. Я би це зараз дуже сильно хотів затестити і.
Не ламає камінь? Угу, окей. Ми можемо вилізти якось оцим телепортером. Можливо, це якось можна зробити. Давай попробуємо просто по воді вверх випливти. О, там ще діаманти. Як я їх пропустив? Оцього я сказати не можу. Я можу тепнутись сюди. Супер. І мені б знайти землю. Замість землі є ось мох, там є ще діаманти. В принципі, непогана штука. Але виглядає воно як кайло, я думаю, камінь ламає, він не ламає ні чорта. Странно. Ладно, тако сюди, сюди. Не так далеко він тебе телепортує, поняв? Але все рівно непогано. Ще діаманти. Та тут же стільки діамантів, що не прикольно. Я навіть не знаю, на що мені їх скільки. Мені, по суті, їх так багато не потрібно. Але як мені цей 3x3 дігер використати? А ось у нас є. Ага. Ну ти й камінь теж ламаєш. Але просто ти його так не ламаєш. По суті, якщо мати, типу, ось гравій, то можна копати. Ти, типу, ставиш гравій, ставиш цю штуку і копаєш, по суті. А якщо вдарити, скільки в тебе демеджа? Ні, демеджа в тебе небагато. Окей. Ти куди прилетів вообще? Вибігло на мене чудо. Так, що в нас далі по крафтам? Насправді дуже я дурак, що не добував залізо, тому що, як би вам пояснити, залізо мені треба. Мені треба два залізних блока, а це 18 заліза, як не як, і треба їх зараз якось буде десь добути знову. Тому що своє залізо я потратив на обладунки, і з цієї печери треба свалювати, бо заліза тут не так багато, а хочеться більше. Тому. Хорош! Красава! Хотів вище, виліз вище. Я отако тепатись можу. Не можу. Але головне те, що у мене є залізо і я можу його пережарити. Хотів би я сказати, але мені тупо не вистачає вугілля трішки. Ладно, давай спустимося. Тут є вугілля. Давай попробуємо зробити ось так. Опа, трішки вугілля добув і свалив. Все, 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 все. Одне вугіллячко, мені цього хватить з головою. Звідси ми забираємо отако, лишаємо, сюди докидуємо і ставимо ще одне вугілля. Супер. Забираємо залізо. І можна пробувати робити собі залізний блок. Правда, тільки один, бо поки що на інший ще не вистачає два шматочки. І після того мені ще треба пісок. Пісок, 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 пісок на тінтішку. Бемц. От як же хорошо добувати пісок, коли в тебе є отака штука. Це просто кайф. Більшого кайфа тупо нема. Так, добре, що пісок цей жарить не треба. Це вже супер-супер хорошо. Тут ми забираємо залізо, тут теж робимо ще один блок. Слава Богу. І крафтимо Lightning Sword. Зам єн, щось там таке. А ну. Якщо так ти робиш, то нічого не робиться. Хорошо. Мені ще дуже цікаво, чи можу я отако дерево добувати? Можу. <laughs> Ха-ха-ха. Кайф. На ком би то меча перевірити, братва? Чи є хтось, хто достойний отримати плюху з цього меча? Я би, якщо чесно, зараз дав би її комусь. Можливо, кріперу якомусь. Було би непогано кріперу якомусь, тому що мені треба порох. У мене є тільки 14, мені треба більше. Хоча, почекай, якщо на 5, отако. Да, це мені тупо ще один шматок пороха надо. Аби ж тут був якийсь кріпер в цих лісах дрімучих, але його тут нема. А тут якась печера. Що залізо є? Нехило. Кріпер, будь ласка, одненький. Я знаю, ти не проти. Але є зомбак.
Опа! Він не здох? Не здох? Здох. Нехило. Зато ми можемо тако робити. Тупо все скопувати. О, старіна! А ну йди звідси. Ну так, в принципі, три удари, як і на справжній залізний меч, але ще блискавкою б'є, підпалює, так що непогано, я би сказав. Но кріпера тут нема. Це велика біда. Зато. Так, він же заряджений тепер. Він щас як бомбане, то бомбане, дай Боже. Убили. Порох випав! Супер! Погнали до мого верстака, де ти там? Десь в ту сторону, плюс-мінус. Ой-ой-ой, хоч би щас згадати, де я його дів. Ні, я, в принципі, можу скрафтити новий, то не проблема. Але, ну, хочеться до свого вернутись. Чисто додому. Ось, хорошо. Вообще з кайфом. Даже далеко бігати не треба було. І ми робимо, виходить, зараз TNT-шки. Бемц, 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 бемц. Отако і отако. Все, три TNT ми маємо. Нам більше і не потрібно. Ми робимо TNT кайло. Сюди. Я би зараз це затестив, але давай поки що підберемо ось ці всі двіжухи. Що ми можемо з ним зробити? Окей, давай подумаємо чисто логічно. Що ти можеш? Скоріш за все, ти все підриваєш, правильно? Я би тебе перевірив. Давай під водою чисто. Чи зможе він під водою щось ламати? Може. Бем! Уху! Воно ще щось відкрило, ти диви! Обалдеть! Тихо, Саня. Живи, одне сердечко. Братуха, я щас на комусь перевірю. Я щас на комусь перевірю. Надо похавати діамант. Чи добудеш ти діамант і не підірвеш його? Наприклад, якщо я це копну не на самому діаманті, а біля діаманта. Чисто візьму і копну біля діаманта. Щас поїм, щоб, не дай Бог, що. Ага. Ну да, діамант, походу, не випав. <laughs> Значить, якщо буде кілька діамантів стояти, то цим кайлом копати не можна. Цікаво, а що він зробить з обсидіаном? Якщо я, звісно, знайду зараз обсидіан, але я знайшов три скелета, це набагато цікавіше. Погнали. Let's go! Нікого не боюсь, нікого не боюсь, нікого не боюсь. Копаю. Дай скопаю. Бем! Бем! Та ну куди? Я щас помру!